Вельмишановний пане ректоре, корпорація професорсько-викладацького складу і студенти нашого університету Східноєвропейського імені Лесі Українки. Сьогодні ваш особливий день, День університету, який ви проводите саме в цих числах. І сьогодні цей день співпав з Днем пам'яті святителя і чудотворця Миколая, день, коли відзначається його небесна пам'ять, який є покровителем нашого міста Луцька. Завжди треба пам'ятати про тих, хто дає людині дороговкази в житті. Завжди треба шанувати тих, хто дає знання і дає добрі настанови нам усім. І для любої людини, яка навчалася у вищому навчальному закладі, є доброю пам'яттю це пам'ять про альма-матер, де формувалася людина в житті, де були її перші кроки, де вона здобувала найвищі знання. І я думаю, що День університету – це не тільки урочистість для тих, хто зараз навчає, навчається, але і день для тих, хто навчався і навчав багато років. Адже ми знаємо, що університет колись був педагогічним інститутом, пізніше став нашим місцевим університетом, а тепер доріс до вершин, коли ми називаємо Східноєвропейським університетом імені Лесі Українки. Це заслуга тих, хто викладав, трудився, навчався і своїми знаннями, і своєю користю приносив славу рідній альма-матері. Тому в сьогоднішній день від імені нашої церкви, Української Православної Церкви Київського Патріархату, від керуючого нашої єпархії митрополита Луцького і Волинського Михаїла і від себе особисто, я хочу привітати наш університет з Днем Його величі, шанування, днем, коли збирається братство студентське, коли збираються викладачі і студенти і шанують пам'ять тих, хто навчав і навчається, і, звичайно, окреслюють для себе ті здобутки і те, що хочуть вони здобути в майбутньому. Нехай цей день, який ми розпочали сьогодні молебнем в Свято-Троїцькому кафедральному соборі, нехай буде для вас, шановні викладачі та студенти, благословенням на подальшу працю, на здобутки, які будуть прославляти наше місто, наш край і всю нашу державу Україну. Бо сьогодні, звичайно, що ми потребуємо високоосвічених, кваліфікованих і щирих патріотів нашої землі, яких дійсно випускає наш Волинський університет. Тому нехай благословення Боже прибуде із вами, із професорсько-викладацьким корпусом, і студентами, які навчаються у нашому славному університеті. Нехай благословення Боже в цей особливий день, день пам'яті святителя чудотворця Миколая, перенесення його мощей, буде з усіма вами. Христос воскрес!